З вами Тетяна Шевченко. Вітаю! Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Хочу розкрити тему A-Level. Ви запитуєте, що варто обирати, Foundation чи A-Level, взагалі варто туди йти, не варто туди йти, де він є і так далі. Давайте сьогодні по деталям, я постараюсь по поличкам розкласти інформацію про цю програму, щоб у вас була загальна картинка в цілому, на що розраховувати. Отже, ця програма розрахована на 2 роки. Вона складається із AS Level, це перший рік навчання на цій програмі, і, власне, A-Level, це другий рік навчання на цій програмі. Ця програма розроблена британською системою освіти, вона вже діє дуже давно. Відповідно, ця програма розрахована на студентів, які готуються до вступу від початків, які готуються до вступу в британські університети. Потім з часом, з глобалізацією, цю програму стали приймати і університети решти країн світу. Практично всі університети приймають цю програму як, скажімо так, да, як кваліфікацію для вступу на програму бакалаврату. А коли ви поступаєте з A-level, українці, які закінчували школу тут, мають атестат про середню освіту український, і ви поступили на A-level, то, наприклад, якщо ви далі будете поступати не в Британію, а будете поступати, наприклад, в Америку, то ви все одно подаєте документ про атестат про середню освіту і A-level. A-level не заміняє атестату про середню освіту, тому що A-level – це програма підготовки до, по суті, це вступні іспити до університетів, програма підготовки. Це так, якби A-level можна було б умовно назвати, дуже такі паралелі я вам просто проведу, там це ЗНО. Да? ЗНО без атестату не працює. Тобто можна показати, ЗНО питають, але ЗНО працює тільки в зв'язці з атестатом. Тому, відповідно, вам треба буде показати або наш український атестат, або, якщо ви вчилися, наприклад, в іншій країні, кожна країна має свій сертифікат, який підтверджує отримання загальної середньої освіти. Власне кажучи, з цими двома документами, в яку б ви країну не поступали, ви подаєте ці два документи. Які предмети і скільки цих предметів? Максимум предметів, які ви можете взяти на програмі A-Level за ці 2 роки, це 4 предмети максимум. На сьогоднішній день це може бути навіть 3 предмети. Ці предмети йдуть на поглибленому університетському рівні, і коли ви подаєте ці, скажімо так, цей сертифікат A-Level, показуєте свої оцінки, то університет розуміє, що ви здатні вчитися в університеті і опанувати програму університету на тій-то, на тій-то спеціальності.
Ці програми із чотирьох або з трьох предметів університет зараховує вам, по суті, звертає увагу на дві програми. Ви можете показати просто дві найкращі програми. Як ви обираєте A-Level? A-Level обирається, тобто ви, в залежності від того, на яку спеціальність ви хочете поступити, ви обираєте відповідні профільні предмети. Та? Для прикладу, ви плануєте поступати на біотехнологію, отже, вам треба взяти біологію, хімію, фізику, наприклад, можливо, математику. Або цього для вас забагато, тоді ви берете, наприклад, біологію, хімію, англійську мову. Може бути таке, да? Або берете ще там плюс, не знаю, фізику. Якщо ви не зовсім впевнені, чи через рік вам ця спеціальність, яку ви зараз обрали, ще буде до вподоби, і, можливо, якщо ви десь сумніваєтесь, або ви думаєте, що може бути таке, що ви зміните свою думку і спеціальність, то бажано про це думати до того, як ви йдете на програму A-Level. Тому що, наприклад, ви вчитесь на арт, да, вчите, наприклад, не знаю, історію мистецтва, музику, англійську мову. І хочете поступати, от навмисно зараз, да, і хочете поступати на біотехнології. У вас немає кваліфікації відповідної, де ви не можете подати ці документи. Вам треба щось робити, вам треба просто ще якусь програму брати, десь добирати ці предмети. Тому, відповідно, про це треба зважувати, про це треба думати, зважувати наперед. А після першого року навчання на програмі A-Level, на S-Level, AS Level, студенти здають пробний тест, пробні тести своїх предметів. І ці пробні тести, коли потім студенти подають документи, наприклад, уже на початку осені можуть подавати документи через UKVI в Британію, ці пробні тести є підставою для умовного зарахування студента на ту спеціальність, тому що у вас ще немає левела, він буде там, наприклад, там в червні там, чи в липні 23-го року, ви зараз все ще в процесі здобуття цієї кваліфікації, але документи ви подаєте вже зараз. Відповідно, університету треба все одно наперед розуміти, що він від вас може очікувати. Так от, скажімо так, оцей прогнозні оцінки або очікування, це є AS level. Тому не розкачуйтесь, коли вчитесь на цій програмі, не розкачуйтесь, там, що ви на кінець другого року покращите якийсь свій результат. Починаєте вчитися, знайте, що в кінці першого року треба здати якнайкраще пробні тести. Де можна навчатися? Традиційно це Британія, тому що це британська система, вона розроблена, знову таки, в усіх країнах, де є міжнародні школи з британською системою освіти, може бути програма A-Level. Тому, відповідно, ця програма, вона не прив'язана прямо суто до Британії. Це може бути і в Європі, це може бути, є школи, наприклад, і в Іспанії, і в Німеччині, і в Малайзії, і в Америці, і в Канаді. Тобто вона є скрізь, але так, як поширене повсюдне явище, це Британія. Для вступу на програму A-Level у вас має бути загальна середня освіта або сертифікат GCSE британський, або IGCSE, або наш атестат про середню освіту. І тоді, власне кажучи, ви йдете на програму A-Level. У вас так само має бути вже відповідний рівень мови, не нижче як IELTS 5,5, якщо ми поступаємо як міжнародні студенти, або навіть 6,0. Все залежить від школи, від програми, від інтенсивності, від рейтингів, тому, відповідно, має бути вже підготовка належна. Треба зазначити, що, наприклад, в Британії, да, цю програму можуть робити або державні, або, верніше, або і державні, і приватні школи. Ясно, що в приватних школах це дорожче. Якщо ми говоримо саме про вартість навчання, то в приватних школах це буде від 20 тисяч фунтів стерлінгів за рік. Я кажу від, тому що це буде 20-30. Взагалі в британській школі, ну і в цілому там в школах навіть не тільки в Британії, в цілому така тенденція, що чим старшою стає дитина, чим на кожен наступний навчальний рівень він коштує дорожче за попередній. Наскільки дорожче? Чи прям кожен рік, чи якийсь етап, да, загальний, ну, наприклад, там A-Level – це зазвичай однакова ціна і за перший, і за другий рік навчання. Це не буде, що перший дешевший рік, а другий дорожчий. Вони будуть однакові, але це впродовж 2 років. Так само дворічна програма GCSE буде та сама історія, тобто вартість навчання на першому, на другому році GCSE, вона буде однакова. Да? Але попередній рівень, він буде дешевший, наприклад, там від цього рівня. Що ви отримуєте врешті-решт? Ну, якби, да, A-Level, щоб що? Я вже сказала, наголошу ще раз. Ви отримуєте, по суті, доступ до вищої освіти, до програми бакалаврату в університеті. Ви отримаєте поглиблені профільні знання з того фаху, який ви обрали надалі. Ви можете поступати в будь-яку іншу країну світу, і A-Level тоді буде розцінюватися як додаткова кваліфікація, яка надає вам певну конкурентну перевагу перед іншими студентами, які подаються там в тому університеті. А які обмеження, які, ну, давайте скажемо, недоліки? Недоліки, знову-таки, це те, що ви не можете просто з скажімо так, взяти предмети, які вам зараз подобаються, чи потрібні, чи вони вам краще, легше даються, і поступати з ними на будь-яку спеціальність. Ви обмежені певним напрямком, певною спеціальністю або індустрією. Тобто в цьому плані обмеження. І якщо би раптом, скажімо так, якщо би раптом ви передумали після першого року там, чи після другого року, то тоді треба, певно, що і ви не здали A-Level, кинули, просто не здали, завалили. У вас недостатньо, наприклад, там предметів. От уявіть собі, що є там так само є оцінки, де пройдено, не пройдено. Ви отримали оцінки за межею, скажімо так, прохідного балу. Да? Відповідно, якщо у вас A-Level один предмет, ну, вважайте, що у вас немає A-Level. Да? В цьому є от такі нюанси. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось, було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, розповсюджуйте, пишіть коментарі для цього в тому числі. До речі, пишіть в коментарях, що саме вам хотілося би, про що саме хотілося би поговорити наступного разу. Будемо раді допомогти з консультаціями і допомогти розібратися в усіх ваших питаннях.